Усім привітики, друзі! І ви потрапили на мій канал Sofia Boom, і у нас сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка, ось вона. Це дуже хрустящо. Це колекція аватарки моїх підписників. Там по дві аватарки. Ну що, поїхали розпаковувати. А точніше, обирати. Я завжди путаюсь. Так, колекція 20 пакетиків. Сьогодні візьмемо ось такий простенький. Із колекції Avatar World прикрашаємо кімнату. Беремо сьогодні, давайте зробимо сьогодні зелену розпаковочку. Далі, колекція, нехай буде далі доглядова косметика. Ой, вибачаюсь. Візьмемо сьогодні ось такий. Фокусую, щоб було гарно видно. Мій гардероб. Давайте візьмемо сьогодні ось цією дівчинкою. Це не таке мало вийти, ну, я старалася. Колекція шопери. Беремо сьогодні зелений. Ось такий салатовий. Це одний, ну не одний, ну да, одний колір, в принципі, схожий. З колекції аватарки підписників беремо сьогодні ось цей пакетик типу з Патріком. З колекції тортики беремо ось цей. Із колекції від моєї підписниці сьогодні беремо ось цією дівчинкою і ось цього котика, як я казала. Не зважайте, зараз просто знімаю в піжамі. Ось стільки пакетиків. Ну що, поїхали. До речі, я вже купила новий каталог, тому може відео в п'ятницю або в середу буде вже з новим каталогом. Давайте відкриємо колекцію на 20 підписників, треба ще її знайти. Так, де вона? Ага, вона трошки далі. Ось. Ми будемо робити лише окрашати цю колекцію, але тут ще 5 пакетиків, я не знаю, де я зможу ще прикрасити тут. Придеться щось шукати. Відкриваємо. Трохи руки заляпані. Вирішила зняти ранком відео. Нам попалась ось така помада. І приклеїмо її ось сюди. Так, відкриваємо. Відклеїмо, точніше. Може, давайте ось сюди приклеїмо, щоб було більше місця. Далі відкриємо колекцію. Давайте від підписниці. Я її так зробила, мені сказала підписниця, що там буде 8 інгредієнтів і одне блюдо. Я так і вирішила зробити. Пишіть, чи хочете ви таку колекцію з цим котиком. Ставте плюсики, хто хоче. Перфорація не дуже спрацювала. Давайте все одно треба відкрити пакетик. Сьогодні нам попалося молоко і яйце. Це клеїмо сюди. Ось так буде. Далі треба приклеїти котика. Давайте десь його приклеїмо на початку.
Може, сюди? Ні, давайте. Десь, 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 десь. Де не знаю. О, давайте в кінці. Ось тут нехай буде цей котик. Так. Тут дуже багато щось скотчу, дуже багато. Зараз цей скотч ось приберу. Тут куча маленьких кусочків. Давайте ось сюди. Тут такий гарний котик. Так, покажу вам нормально. Пишіть, чи хочете ви таку колекцію. Далі буде колекція новиночка. Аватарки підписників. Тут буде 10 аватарок. Там аватарки і ваші нікнейми. Дуже хрустящий пакетик. Так. Я не дуже пам'ятаю, де чия аватарка. Ну, точніше. Там буде аватарка і назва. Так, зараз я відкрию за кадром. Аватарочка для Крістіни. Так, відклеюємо. Крістіна, тобі великий привіт. Ось сюди. І ось твій нікнейм. Там ще другий підписниця, але я приклею його за кадром. Ось. Я лиця не малюю. Другий нікнейм для Яночки. Привіт, Яна. Так, далі шопери. Хоча ні, давайте відкриємо Avatar World. Треба знати вже, чим потім воно буде закінчуватись. Ух ти! Нам попалися штори. Не знаю, як їх де клеїти. Ось тут, напевно, десь мало бути вікно. Чи ось так, напевно. І ось такі, типу, світильнички. Далі буде колекція доглядова косметика. Нам попалась під номером 1 крабик. Далі відкриваємо тортики. Це тортик для тих, хто народився в листопаді. Далі буде мій гардероб. Це лук під номером 2, я вже приклею. І далі шопери. Так, нам попався ось такий, типу, я не пам'ятаю, як його звати, Поу. Ось. Такий мультик даже був. Ось такий Поу нам попався. На жаль, на цьому вже все. Просто мені треба дуже швидко закінчити відео, у мене є справи. Тому дякую всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь. Всім пока-пока.